Вітаю! Просимо вашої допомоги у розшуку Сашка Кутищева, який зник безвісти у тимчасово окупованому Генічеську Херсонської області. На жаль, про долю цього 14-річного хлопчика нічого не відомо уже понад 3 роки. Більше того, звісно, процес пошуку ускладнює те, що зник Сашко в окупації. Тож, без перебільшення, чи не остання надія саме на тих людей, які залишилися на окупованій частині Херсонської області і можуть побачити це відео. Якщо у вас є бодай якась інформація про Сашка Кутищева чи про те, де він може перебувати, одразу повідомте на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія». Наш номер 116 000. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні. А якщо ви зараз в окупації і у силу тих чи інших причин не можете телефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі або у наші соціальні мережі – Інстаграм або Фейсбук. І ще одна історія пошуку, про яку я вже не раз розповідав, це історія шестирічного Максима Васічкіна, який зник у Маріуполі ще на початку 2022 року. І хоча вже минуло понад 3 роки, ми не втрачаємо надії і не припиняємо пошуки. Отже, коли почалося повномасштабне вторгнення, Максим з батьками жив у центрі Маріуполя, ось у цьому будинку за адресою проспект Миру, 75Б. У будинок були прильоти, і ось що з ним зрештою стало. І кілька днів маленький Максим з родиною ховалися у підвалі цього будинку. А 16 березня 2022 року вони вирішили евакуюватися на власному автомобілі. Про все, що сталося далі, розповіла бабуся Максима.
Зять за рулем сидел, муж мой, сзади сидела я со старшими внуками и дочка с меньшим внуком сидела.
Зять за кермом сидів, чоловік мій, позаду сиділа я зі старшими онуками і дочка з меншим онуком.
Пані Людмила каже, що машину вони з усіх боків обклеїли наліпками з написом «Діти», і майже одразу росіяни відкрили вогонь по їхньому авто.
І коли я підняла голову, бо я нахилила голову собі і дітям, та доньку просила, щоб малому також голову нахилила, але, видно, пізно.
И когда я подняла голову, потому что я нагнула себе голову, детям пригнула старшим, и дочке попросила, говорю, на всякий случай пригнись и малому голову пригни.
Адже коли я голову підняла, то побачила, що чоловік лежав.
Но я его только спину видела.
Я його тільки спину побачила, зять на ньому лежав, дочка, малюк не відгукувався.
Зять на нем лежал, дочка, внук начал хныкать у дочки на руках.
Потім я почула, що менший онук почав хникати у дочки на руках.
Через сильний шок жінка не пам'ятає, скільки часу вони просиділи у машині після розстрілу, а прийшла до тями, коли їх з авто вже витягували українські військові.
У мужа серьезное ранение тоже в области сердца.
У чоловіка серйозні поранення в серце.
Зятю шию прострелили.
Зятя тоже ему шею прострелили. Ранения были очень серьезные.
Поранення були дуже серйозні.
То, что у дочки я не видела, потому что она сидела ко мне левой стороной, поэтому
Що саме було з донькою, я не бачила, адже вона сиділа до мене лівим боком. Обличчя було в крові. Але куди влучили, я не бачила.
военный сказал касательно, но куда именно, но тоже личико было в крови.
У дитини наче дотичне поранення, але обличчя було в крові.
А куда именно попало, я не знаю.
А куди саме влучило, я не знаю.
Он сначала был без сознания, а потом начал подхныкивать.
Він спочатку був непритомний, а потім почав хникати.
Он у нас вообще, ему хоть и 3 годика, но он у нас не разговаривает, мальчик.
Йому хоч і 3 роки, але він у нас не розмовляє.
На щастя, до розстріляної машини першими підбігли українські військові, а не росіяни. Вони відвели пані Людмилу з двома старшими онуками до найближчого укриття, а пораненого Максима, його маму і тата нібито відвезли до однієї з лікарень Маріуполя. Тоді у хаосі війни пані Людмила так і не змогла знайти свого онука. Увесь цей час про його долю нічого не відомо. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Максима Васічкіна, будь ласка, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 000 або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Також прошу вас зайти на сайт служби розшуку дітей і вдивитися в обличчя усіх, кого ми намагаємося розшукати. Без перебільшення, будь-яка інформація про дитину може стати вирішальною у її пошуку. Тож, якщо ви знаєте щось про когось із цих хлопчиків та дівчаток, повідомте нам за номером 116 000. З усіх мобільних операторів в Україні дзвінки безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.